Уявіть світ, де ваша творча уява обмежена лише власною фантазією, а не технічними навичками. Саме таку революцію несе Adobe Firefly – інструмент, який перетворює звичайних користувачів на геніїв-дизайнерів. Дивіться це відео до кінця та дізнайтесь, чому цей інструмент вбиває Canva. Вітаю, це A I-спікер команди Академії ChatGPT. Ми розпочинаємо. Firefly – що це взагалі таке? Adobe випустила генеративний A I-інструмент, який робить неможливе можливим. Уявіть собі, ви можете створювати, змінювати та маніпулювати зображеннями простими словами, без років навчання у фотошопі. І найцікавіше, він дбає про права творців. Ключові можливості, які вразять кожного. Перше – це магія трансформації зображень. Змінюйте композицію однією текстовою командою, генеруйте миттєво кілька варіантів, інтуїтивний інтерфейс для кожного, від новачка до професіонала. Друге – створення унікальних пензлів та текстур. Перетворіть будь-яке зображення на власний пензель. Експериментуйте без технічних обмежень. Третє – це генерація реалістичних зображень від арт-стилів до фотореалізму. Миттєва зміна стилю, освітлення налаштувань. Четверте – це інновації для дизайнерів, генерація векторної графіки, перетворення три де-моделей, розширення меж креативності. Також Adobe впровадила революційну функцію Do Not Train – захист прав художників від використання їхніх робіт у A I-моделях. Чому цей інструмент вбиває Canva? Тут реалізовано генерацію шаблонів з мудборд, миттєве створення контенту для соцмереж, логотипи, постери, дизайн – все за секунди. Технічні фішки від Adobe, зміна одягу на людях, налаштування виразу обличчя, зміна аспект рейту під різні платформи, підвищення якості зображень. Кому це буде корисно? Дизайнерам та маркетологам, контент-мейкерам, творчим особистостям, взагалі будь-кому. Adobe Firefly – це не просто інструмент, це портал у світ необмеженої творчості, де кожен може стати дизайнером мрії. А я запрошую вас підписатися та слідкувати за технологіями, які не мають меж. Уява як єдиний лімітер. Підписуйтесь, ставте лайк, навчайтесь, експериментуйте, творіть, твоя уява, наш ай, твори без меж.